Слава Богу! Ми з дітками хочемо поділитися таким благословінням. Ми вже вивчили з ними все, що Бог творив на протязі семи днів. І ми удосконалились також, собі запам'ятали, що Бог спочатку створив квіточки, а потім створив сонечко. Це для нас було таке щось для мене. Ніби знала, а потім виходить, що й не знала. Ми зараз розповімо вірші. Оце дітки робили поробочки такі, і заспіваємо пісеньку. Бог творив земну планету не століття, не віки. Всемогутньому Творцеві вистачило семи днів.
Одиничка – це промінчик світла та рефлекторів, а на перший день тридцять синій день від ночі відділив. Хай станеться небо, Бог так сказав, а воду у хмарах він миттю підняв, а воду внизу назвав мову. Був вечір, був ранок, день другий минав. Третій день земля зловилась, вийшла на них трава, овочі, кущі плодові, фрукти і квітка полова. Одна, три, одна, дві отвоїв, сонечко один дві і тепер твоїм її. Місяць дитинки дні де оночі. Цього дня Бог отелів, і місяць, і їздити, а небо повістив. П'ятий день все ожило, все полетіло, повзло й попливло, у небо полетіли пташки, травичку поповзли мурашки, воду наповнили риби всілякі, також дельфіни, акули, медузи і раки. Ось жираф слоник, бегемот і коник, ось лисичка, зайченя, ось собачка, зайченя, а господарем тваринам була створена людина, щоб цей світ доглядати і над всім цим панувати, як це вирішив творець дати твориву вінець. Цього дня Бог не творив, від трудів своїх спочив, день це лагідний, щаслив, він день цей Боже особливий. Він його благословив і окремо відділив, все кругом росло співало, усю землю звеселяло.
Сьомий день Бог ось не втомився. День і неділі нарешті днів тижня.